Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему, як дізнатися, що ви вагітні, які аналізи необхідно здати для підтвердження і чи взагалі потрібно робити тест на вагітність. Отже, головним і основним показником того, що у вас можлива вагітність, є, звичайно, затримка менструації. В гінекології п'ять-шість днів затримки менструації вважається нормою, тому що є коливання менструального циклу. А от на сьомий день ви можете йти з легкістю і здавати кров на аналіз на Х Г Л. Що таке Х Г Л і навіщо ми його здаємо? Х Г Л – це хоріонічний гонадотропін людини. Це гонадотропний гормон, який виділяється ворсинками хоріону, зовнішньої оболонки плоду. Як тільки е, запліднена яйцеклітина імплантувалася в порожнину матки. Звичайно, він починає стрімко рости із цього моменту і до шостого тижня вагітності щодня збільшується в півтора рази, а його пік припадає на дев'ятий-дванадцятий тиждень вагітності. Отже, що робить сам Х Г Л? Поки у нас не сформувалася плацента повністю і не є зрілою, вагітність підтримується за допомогою жовтого тіла. Це така залоза, яка синтезує естроген і прогестерон. І, звичайно, Х Г Л не дає цій залозі, цьому жовтому тілу розсмоктатися. Тому це одна із його функцій. Наступною є те, що Х Г Л збільшує кількість ворсинок. Також він покращує харчування плаценти. І, звичайно, він пригнічує імунну відповідь мами. Цим самим він зберігає вагітність. Отже, коли потрібно здавати іти Х Г Л? Як ми вже говорили, жінкам, які не планували вагітність, можуть іти здавати до лабораторії кров на аналіз на Х Г Л на шостий-сьомий день затримки менструації. Якщо ж ви планували вагітність і знаєте день зачаття, то здавати Х Г Л не раніше дванадцятого дня з моменту зачаття. Здається аналіз натще або чотири-шість годин голодування напередодні. І чому я не рекомендую використовувати тести на вагітність? Оскільки тест на вагітність, він не має достатньо високої чутливості, тому не може показати низькі рівні гормону Х Г Л. Допустима норма рівня Х Г Л у чоловіків та невагітних жінок знаходиться в межах п'ять цілих три десятих міліміжнародних одиниць на мілілітр. Звичайно, всі показники, які будуть вище, свідчитимуть про можливу вагітність. Тому підписуйся на мій канал для того, щоб дізнатися більше корисної інформації про жіноче здоров'я.